Вітаю вас, любі батьки! Сьогодні ми розпочинали урок з букварика, сторіночка тридцять два. У нас літера Б, звук Б, ми його повторювали, це було в нас домашнє з вами завдання. Ми знову з дітками це перечитали. Молодці, я бачу, хто читав вдома, супер. На наступний урок у вас сторіночка тридцять три, отже, ми сьогодні повторили знов тридцять два і тридцять три – це нова сторінка. У вас буде новенький віршик про бика Бориса і барана Богдана. Далі це просто ми, е, скоромовки такі з ними повторювали, і тут потрібно було знайти помилочки. Це нічого вже з цим вдома не робите, а вдома читаєте ось цей ще текст, тут чотири речення. Повторюєте цю сторіночку і ось ці чотири речення і вчите віршик. Це на букварику. Далі. Підготовка руки до письма у нас сторіночка двадцять. Ми сьогодні обводили, ну тут нічого такого складного, тваринок обводили, ваше домашнє завдання, сторінка двадцять один. Тут потрібно обвести, а потім з'єднати предмети, які чимось пов'язані між собою. У літерах у нас сьогодні була сторіночка десять, ми писали літеру В. Як вона пишеться? Вона схожа на метелика. Бачите, є спинка, маленьке крильце і велике крильце, так як ми писали з вами літеру три, ой, цифру три. Ми написали половинку, ваше домашнє завдання дописати до кінця. Граматика, крок номер два. Сьогодні був урок на повторення. Ми повторювали сьогодні голосні та приголосні. Ось, бачите, ми розмалювали червоним голосні, а синім приголосні. Ну, тут просто залишили деякі дітки біленьким. Тут потрібно було знайти перший звук і написати літеру перший звук у клітиночці. Далі потрібно було зробити за зразком. До речі, діткам тут було не дуже легко робити, тому що, дивіться, на треба було підкреслити, мо обвести в квадратик, ві обвести в кружечок. Ось так це ми робили. Багато діточок зробили помилочки. Ось тут потрібно було перенести літери вниз. Ну, ось ця А, звичайно, це для них незнайома, як її писати. Але ви побачите, що багато діточкам було дуже-дуже складно це робити. Вони ще не вміють переносити, дивитись на зразок і переносити. Ще їм трошечки це складно. Ну і тут маленькі два речення. Домашнє завдання, сторінка дев'ятнадцять. Що нам потрібно зробити? Потрібно назвати ці предмети і з'єднати. Ма, машина, так? Тут у нас слова зірка, хліб і пічка. От потрібно скласти речення, просто промовити, да, про зірочку якесь речення, е, з хлібчиком. І а, далі ось тут потрібно е, придумати три слова, в яких є звук «ни». Ви можете їм підсказати і намалювати потім ножиці, нитки, наприклад, ну і так далі. І м, злапати цей звук, де він знаходиться. Ось тут потрібно, щоб було слово, яке починається на звук «ни». Тут, щоб «ни» було всерединці, а тут «ни» в кінці. І сьогодні в нас був Була тема горіхи. Ось дивіться, ми бачили різні, різні, різні горішки. Ми дивилися, які вони бувають, а вони дуже різні бувають. Я, ми сьогодні куштували горішки, у нас є справжній волоський горіх, і дивилися, як зростає кешю.
Я обожаю орехи.
Я думаю, що не всі навіть батьки знають, як росте кешю. Ось, бачите, такі схожі на грушки, такі плоди. А тут така от пімпочка, і ось це і є горішок кешю. Ось так.